Створимо проєкт, в якому будемо годувати їжака яблуками. Для цього спочатку треба додати відповідні спрайти та змінити фон сцени. Для цього вилучаю свого кота і додаю спрайти, які мені потрібні. Дійовими особами будуть їжак, шукаю, знайшла, обираю, і яблуко. Спрайти я обрала. Тепер оберу фон сцени. Заходжу в бібліотеку фонів і шукаю якийсь такий зелений садочок. От я його бачу, цей зелений сад, натискаю на нього. І тепер розташовую свої спрайти на сцені. Нехай їжак в мене буде сидіти на цьому камінцю, а яблуко буде лежати ось тут на зеленій траві. Тепер я хочу створити такий проєкт, де я годую свого їжака кожного разу, коли він є голодним. Тобто треба додати якусь властивість, властивість голод, яка буде чітко показувати, наскільки наш їжак голодний. Для цього заходжу в групу «Змінні», натискаю «Створити змінну» і я надаю їй ім'я. Нехай це ім'я буде голод. Залишаю тут для всіх спрайтів активною і натискаю «Гаразд». На сцені з'являється показник мого голоду. Зараз цей показник дорівнює 0. Я хочу зробити так, щоб цей показник зростав, щоб голод мого їжака з плином часу збільшувався. Для цього я повинна змінити показник голод на один пункт. Обираю цю команду, натискаю на цю команду і бачу, що дійсно її виконання призводить до того, що цей показник збільшується. Та для того, щоб вона виконувалась зараз постійно, мені доводиться на неї завжди натискати кожного разу. А я хочу налаштувати так, щоб вона автоматично змінювалась, причому постійно, доти, доки я не зупиню цей проєкт. Для цього мені треба додати відповідний блок. Цей блок знаходиться в групі керування і блок для циклічних алгоритмів, для алгоритмів з повторення. Цей блок називається «Завжди». Тобто завжди буде виконуватись та команда, яка знаходиться всередині того блоку. Зараз я перевірю це. Натискаю на цей мій алгоритм і бачу, наскільки швидко змінюється мій показник і наскільки великі тут цифри. Ну, це занадто швидко, я хочу трошки сповільнити це зростання. Для цього зупиню проєкт і додам команду, яка сповільнить виконання цього алгоритму. Ця команда звучить як чекати скільки-то секунд. Нехай ми будемо чекати 5 секунд і змінювати цей показник тільки після цього. Тобто кожні 5 секунд мій показник голоду буде збільшуватись на 1 пункт. Якщо я зараз натисну на цей алгоритм, почекаю 5 секунд, уважно слідкуйте за цими цифрами, і дійсно побачила, що вони змінилися. Причому я хочу, щоб цей алгоритм виконувався завжди, коли натиснуто зелений флажок. Для цього треба обрати цю подію. Переходжу в групу команд «Події», обираю, коли зелений флажок натиснуто, зупиняю цей проєкт і заново його перевіряю. Тепер натискаю ось тут зелений флажок і бачу, що так, мої команди реагують. Ці команди запускає саме моє натискання по зеленому флажку. Але кожного разу я починаю, дивіться, спочатку, зупиняю проєкт, починаю. Чекаю трошки, щоб мій показник змінився. Знову зупиняю, знову починаю. І показники вже дуже великі, мені незручно відслідковувати. Я хочу зробити так, щоб кожного разу, коли проєкт починається, показник голода теж починався спочатку, тобто з нуля. Для цього додаю відповідну команду. Переходжу в групу команд «Змінні» і обираю команду «Надати голод значення 0» і ставлю цю команду перед ось цим циклом. Тепер перевіряю, натискаю на флажок, бачу, що голод починається з нуля тепер. І тепер спокійно собі через 5 секунд він збільшується. Першу частину проєкту ми виконали. У нас є показник голоду. Тепер треба зробити так, уважно дивимося. Зараз ось цей алгоритм у нас знаходиться в спрайті для яблука. Це неправильно. Нам треба цей алгоритм перенести саме для їжачка, зробити його для спрайта їжак. Для цього я можу ось таким чином цей алгоритм перенести, доки їжак не підсвітиться, натиснути. Перейду в їжак і побачила, що так, дійсно, всі ці команди я перенесла до відповідного спрайту. Тепер тут нам ці команди потрібно видалити, тобто для яблука я ці команди видаляю ось в такий спосіб. Я просто їх переношу в ліву частину екрану і вони зникають.
Тепер обираю свій спрайт їжак, зроблю більше, щоб добре було видно. Першу частину проєкту виконали, тепер виконуємо другу частину. Тепер я хочу, щоб мій їжак спускався до яблука, куштував його, і показник голода зменшувався. І я дійсно можу це зробити. Ну, почнемо з того, що будемо спускатися до яблука. Для цього обираємо команду, яка називається ковзати одну секунду до, і тут координати місця, до якого наш їжак буде ковзати. Зараз ми бачимо ті координати, які відповідають координатам самого їжака. Нам це не підходить. Нам треба, щоб він рухався до яблука, тому треба врахувати координати саме розташування яблука. Ці дві координати, перша х, друга y. Зараз налаштуємо координату х. Переходимо до яблука. Дивимось отут показник. Ми цей показник копіюємо правою кнопкою миші. Знову переходимо в їжак, натискаємо тут правою кнопкою миші і обираємо «Вставити». Х підлаштували, тепер підлаштовуємо Y. Переходимо до яблука, копіюємо показник Y яблуко, переходимо в їжака і тут ставимо значення саме для яблука. Тепер перевіряю, натискаю на цю команду і бачу дійсно, що мій їжак спустився назад до яблука. Тепер кожного разу, коли він буде спускатися до яблука, його торкатися, куштувати, я хочу, щоб показник голод змінювався, зменшувався. Для цього переходжу в групу команд «Змінні», обираю «Змінити значення голод», але буду змінювати його в зворотній бік, тобто буду віднімати від цих показників ось ці мій один пункт. Тобто ставлю з клавіатури пропису мінус 1. Тепер ставлю їжака назад до каменя, перевіряю цей код. Зверніть увагу, зараз в нас показник 3. Запускаю на виконання цей код. Мій їжак торкається до яблука, куштує його, і дійсно показник голоду зменшується. Тепер, після того, як показник зменшується, я хочу, щоб їжак переміщався назад на свій камінчик. Для цього, для зручності, я можу ось так поставити його сюди, цього їжака, перейти в команду «Рух», І обрати ось такий показник координат. Переміщаю одразу той X і Y, який відповідає зараз місцеположенню мого спрайта, мого їжака. Тому тут я нічого не змінюю, воно вже все правильно підлаштовано. Тепер натискаю на цей код. Бачу, що він виконався правильно, але їжак дуже швидко повертається назад. Я хочу трошки його сповільнити. Щоб сповільнити, я переходжу в групу команд керування, обираю чекати одну секунду і розташовую цю команду ось тут. Натискаю, ще раз перевіряю. Так, показник змінився. Мій їжак зачекав і тільки потім повернувся назад на свій камінчик. Все добре, ми обрали команди, алгоритм є, але що буде запускати цей алгоритм на виконання? Що буде провокувати ці команди починати свою роботу? Це буде подія, яку ми зараз самостійно створимо. Ця подія буде створювати невидимий зв'язок між двома нашими спрайтами, між їжаком та яблуком. За допомогою цього зв'язку невидимого ці два спрайти зможуть обмінюватись між собою повідомленнями. Для цього переходжу в групу команд події, обираю ось таку подію, коли я отримую повідомлення. Ось це повідомлення, ми зараз його назву змінимо. Натискаємо на стрілку, нове повідомлення, нехай це повідомлення буде називатися їжа. Вводимо з клавіатури, натискаємо «Гаразд». Кожного разу, коли мій їжак буде отримувати ось таке повідомлення, він буде виконувати ось такі команди. Але спершу він повинен це повідомлення звідкись отримати. Нехай це повідомлення йому передає наше яблуко. Заходимо в яблуко, обираємо команду «Оповістити їжа», тобто сказати це повідомлення. Після того, як яблуко скаже це, але ми не побачимо, це буде невидиме повідомлення. Наш їжак це повідомлення отримає і одразу почне виконувати ці команди. Але тепер нам треба обрати подію саме для яблука. Яка ж подія запустить створення цього повідомлення? Нехай кожного разу, коли ми натискаємо на яблуко, воно буде їжаку передавати ось це повідомлення. Тобто кожного разу, коли спрайт, наше яблуко, буде натиснуто, це повідомлення буде сказано. Тепер перевіряємо.
Натискаю на яблуко і бачу, що дійсно мій їжак починає виконувати ось ці команди. Тепер переходжу в повноекранний режим, зупиняю проєкт, починаю його знову. Бачу, що наша змінна голод приймає значення 0. Тепер потроху починає збільшувати цей показник. Зараз трохи почекаємо. Тепер я хочу нагодувати свого їжака, тому що бачу, що він вже зголоднів. Для цього натискаю на яблуко. Їжак куштує яблуко, показник зменшується. Я ще раз його годую цим яблучком і бачу, що зараз можу навіть так налаштувати, щоб він був повністю ситий. Наш проєкт працює правильно, тому ми можемо його зберігати. Виходжу з повноекранного режиму, іменую цей проєкт «Їжак» і ділюсь посиланням на цей проєкт. Натискаю «Опублікувати», копіюю посилання, ось це посилання прикріплюю на НЗ. Дякую за увагу!